У вівторок, 22 липня, «Динамо» розпочне свій шлях у кваліфікації Ліги чемпіонів сезону 25-26. Банальний епітет «омріяна» в нинішніх реаліях повністю підходить під те, якою є Ліга чемпіонів для «Динамо». Вона омріяна тому, що «Динамо» не може до неї потрапити вже 4 роки. Вона омріяна тому, що на шляху до неї треба здолати аж 3 суперників. Вона омріяна тому, що навіть найпровальніший виступ у ній принесе «Динамо» під 30 мільйонів євро. Зрештою, спортивний інтерес, адже зараз в Лізі чемпіонів футболіст може проявити себе не проти 3, як раніше, а одразу проти 8 суперників. Бери й продавай себе в найкращі клуби Європи. Це відео можна охарактеризувати як історично актуальне. Спершу ми пригадаємо, як «Динамо» долало кваліфікацію у попередні роки. Потім трохи інформації про сьогоднішнього суперника киян – мальтійський клуб «Хамрун Спартанс». І зрештою свіжі новини з розташування «Динамо». Якщо наш план вам до вподоби, натискайте вподобайку і підписуйтеся на YouTube канал «Вгрі». Контент виходить за підтримки компанії VBET, титульного партнера української прем'єр-ліги. VBET і УПЛ. Разом сильніші. Цьогорічна кваліфікація для «Динамо» ювілейна, 25-та саме в Лізі чемпіонів. Твіттер Football Meets Data не полінувався і склав таблицю кваліфікацій ЛЧ за всю історію. Виявилося, що за кількістю матчів у кваліфікаціях «Динамо» третє серед усіх команд, у киян 75 поєдинків. Більше матчів і приблизно з тою самою успішністю зіграло «Динамо Загреб» 108. І 88 матчів має молдавський «Шериф», але в нього поразок більше, ніж перемог. На жаль, не порахований відсоток проходів. Рахувати всі клуби у нас не було часу, але можемо запевнити, що кияни набагато успішніші за загребських тезок. Причому дзеркально. У нашого «Динамо» 15 успішних кваліфікацій і 9 невдач, тоді як у хорватського «Динамо» рівно навпаки – 9 проходів і 15 вильотів. Особливо домінуючою силою у кваліфікаціях кияни були в 90-ті і нульові. Тоді на 15 спроб прийшлося лише 2 непроходи. Перший – це віденський «Рапід» у 96-му, останнє літо перед поверненням Валерія Лобановського. І другий – це катастрофа із Туном у 2005-му під орудою Леоніда Буряка. Впадає в око, наскільки часто в 90-ті від «Динамо» страждали данські команди – Сількеборг, Ольборг, Брондбю, знову Ольборг. Хоча одного разу Ольборг все-таки грав замість «Динамо» в ЛЧ, попри те, що програв у кваліфікації. Це наслідок знаменитого шубного скандалу у 95-му. Інший підсумок, свідки тих кваліфікацій у 90-ті і нульові не дадуть збрехати. Попри те, що «Динамо» майже завжди долало відбір, у багатьох тих дуелях все було на тоненького. Це і «Спарта» у 98-му. Півфіналу Ліги чемпіонів не було б, якби не автогол Петра Габріеля на 88-й. Ольборг у 99-му був на межі камбеку і в Києві вигравав 2-0. Врятували голи Гусіна і Шацьких, причому Максим забив у компенсований час. Цервену Звєзду у 2000-му пройшли лише завдяки вже неіснуючому правилу виїзного голу. У 2004-му Трабзонспор виграв у Києві ще в команди Михайличенка, а рятувати ситуацію довелося вже Йожефу Сабо. По факту це йому вдалося, але скільки ж моментів тоді змарнував Трабзонспор. І навіть розриву московського «Спартака» у 2008-му передували важкі матчі проти ноунеймів з ірландської Дрогеди Юнайтед. Суперник був на відстані одного голу від проходу далі. Можливо, «Динамо» так часто долало суперників на тоненького завдяки класу, характеру чи удачі. Все те, чого потім не вистачало, починаючи з 2010-го і до сьогодні. З останніх 9 кваліфікацій ЛЧ лише 2 проходи до групової стадії. Хоча на фортуну, на наш погляд, дорікнути можна лише раз, коли вилітали від Young Boys у 2017-му. Закидали шапками, не налаштувалися після домашніх 3-1. Все інше начебто по ділу. В розрізі 2025 року доречно говорити саме про шлях із трьох суперників. Такі кваліфікаційні марафони «Динамо» поки не вдаються. У 2022-му під орудою Мірчі Луческу кияни здолали Фенербахче і Штурм, але були зметені з поля ураганом Бенфіки. Торік динамівці вже під орудою Олександра Шовковського здолали Партизан і Рейнджерс, але поступилися австрійському Red Bull Зальцбург. Конкурентно, але із запасом. Втім, тоді «Динамо» потрапляло до ЛЧ як віце-чемпіон. Відповідно, кваліфікація була у так званому шляху ліг. Там суперники важчі, ніж у шляху чемпіонів. А саме в цьому шляху «Динамо» гратиме у 2025-му. Це одразу позначилося на рівні опонентів. У другому раунді «Динамо» зіграє із мальтійським «Хамрун Спартанс». Дай Бог буде третій раунд. Там суперником киян буде переможець пари Маккабі Тель-Авів Пафос з одноіменного кіпрського міста. Ну і в заключній кваліфікації найважчими опонентами виглядають Селтік, Буде-Глімт, Базель, Цервена Звєзда, Штурм, Ференцварош, Копенгаген. Погодьтеся, можна жити, хто б не випав.
Сьогоднішній суперник «Динамо» – клуб «Хамрун Спартанс». Це домінатор чемпіонату Мальти останніх років. Переміг у 4 з 5 останніх розіграшів. Представляє містечко Хамрун на 10 тисяч осіб. Найдорожчим гравцем спартанців за версією Transfermarkt є литовський центрхав Домантас Шимкус. Три гравці викликаються до збірної Мальти, один до збірної Нігера. Легіонерів багато, переважно з Бразилії та Балканів. Тренує цей загін самогубців 61-річний італієць Джакомо Модіка, мабуть, легенда італійських нижчих дивізіонів. Там він провів під 500 матчів, але до серії А так і не дістався. Все це може звучати кумедно, і «Динамо» мусить цього суперника перемагати. Але це можемо говорити ми, спостерігачі зі сторони. Від гравців чекаємо максимально серйозного налаштування. За останні роки Хамрун зняв чимало скальпів клубів з більш футбольних країн: вірменський Алашкерт, боснійський Мостар, болгарський Левський, Динамо Тбілісі. В попередньому раунді кваліфікації Хамрун Спартанс подолав литовський Жальгіріс, проявив характер і покарав за недооцінку. Після першого матчу Жальгіріс вигравав 2-0, але на Мальті стався дзеркальний результат, а в серії пенальті з 24 ударів пощастило мальтійцям. Історично мальтійські клуби для наших дуже легкі. Чорноморець у 95-му громив Хіберніанс 7-2 за сумою двох матчів. Шахтар те саме зробив із Біркіркарою у 98-му 6-1. Єдиний, хто дав мальтійцям набрати бодай якісь бали в таблицю коефіцієнтів, це запорізький «Металург». 0-0 із Біркіркарою там, але вони сталися після впевнених 3-0 у домашньому матчі. Титульний партнер української прем'єр-ліги компанія «Вібет» великим фаворитом бачить «Динамо». На прохід киян дають 84%. З іншого боку, це на 10% менше, ніж було на «Шахтар» проти Ільвеса. А от перемога команди Шовковського саме у першому матчі вже із цілком гральним коефіцієнтом 1,61. Чекаємо на ваші прогнози, бажано розгорнуті у коментарях. Поки схоже на те, що «Динамо» буде один в один тою самою командою, яка навесні виграла чемпіонат. З втрат центрбек Максим Дячук, який за ігровим часом значно поступався не лише Михавку і Попову, а й Біловару. Серед новачків, які реально можуть підсилити, лише центрхав Олександр Яцик. Весняне підписання Анхель Торес в заявці на Хамрун відсутній, так само як і Валентин Рубчинський, мабуть, травми. Зате є Владислав Супряга і ще один форвард – 18-річний Федір Задорожний.
Пишіть в коментах, від кого у порівнянні з попереднім сезоном ви очікуєте найбільшого прогресу і, можливо, навіть виходу на лідируючі позиції у «Динамо». Перший офіційний матч сезону для «Динамо» розпочнеться у вівторок, 22 липня. Це кваліфікація до Ліги чемпіонів. Суперник – мальтійський Хамрун Спартанс. Стартовий свисток на Мальті пролунає о 20:00. Пряма трансляція на телеканалі 2+2. На цьому наше історично-подієве прев'ю завершене. Ставте вподобайку та підписуйтеся на YouTube канал «Вгрі». Це прості дії, які стимулюють нас до виробництва футбольного контенту. Вболіваємо за своїх!